Вітаю, дорогі мої друзі. <clears throat> Багато хто питає, які підручники, по чому готуватися до НМТ, да, в цьому році. Якщо ще, от коли було ЗНО, я міг рекомендувати там Сканаві, да, наприклад, то ну, яке Сканаві зараз? Зараз рівень математики такий, що які нафіг Сканаві. От, в принципі, досить буде самих звичайних підручників по математиці. Оцей рівень зараз, да, НМТ, який буде в цьому році, ну, і який був в тому році, ну, в тому році то взагалі там тест на адекватність був. Так от, в принципі, досить самих звичайних підручників. От, наприклад, от ви дивитесь, які теми там йдуть на НМТ, і просто берете підручники, по яким ви вчилися в школі, і берете звідти приклади, і просто-напросто їх вирішуєте. От, а от які саме підручники, я зараз хотів би на цьому зупинитися більш детальніше. Да? От шкільні підручники вони ж також бувають різними. Да? От. І я б виділив би, наприклад, от три автори. Три автори: Істер, Мерзляк і Нелін. Нелін, да? От, то моя рекомендація все-таки більше до Мерзляка. От, тому що Істер, ну там зовсім якось так практики маловато, ну, якось так, такий дитячий сад мені здалося. Ну, мені так, це моя суб'єктивна думка. От. Нелін, там от, це вже так, якось так незручний підручник, як особисто для мене. Він мені нагадує більше якісь такі совєтські журнали научні, наукові. От, <clears throat> ну, там особливо там Нелін, там 10 клас, підручник є такий здоровенний, там і йо-моє, реально, як якийсь радянський журнал, такий великий такий листаєш. Поэтому я би виділив Мерзляка. То, в принципі, нормально буде. Поэтому якось так.